Ба більше того, взагалі не сидів сьогодні складучи руки, трохи все ж, трохи все ж працював. Вибачаю за шум, тут трохи кладуть дорогу, не знаю, мабуть, мене не дуже добре було тільки що чутно, але дійсно не сидів без діла, окрім цієї, ну, не конкурсної, але, типу, івентової роботи, ще писав для Всесвіту. А саме, вирішив трохи помацкати міфологію світу. Дуже довго в мене лежав недоопрацьованим тема катастрофи умовної. День Ікс такий собі. Що я маю на увазі? У Всесвіту, звичайно, є таймлайн. Актуальний рік на початок книжних подій дев'ятсот тридцять сьомий. Тобто суть взагалі сюжету буде розвертатися на початку, трохи перед церемоніалом та на початку церемоніалу. Церемоніали проводяться починаючи з Нового року, тобто початок дев'ятсот тридцять восьмого. А це означає, що цей відлік взагалі йде від чогось, типу з якоїсь дати або з якоїсь події. В нашому випадку це подія, яка умовно була названа катастрофою. Зараз поки теж умовна назва. Я не на сто відсотків в ній впевнений, але гадаю, що скоріш за все вона все ж такою залишиться. Це е, кінець епохи віри. Що в цьому закладається? Є, звичайно, справжнє пояснення, моє, тобто пояснення суті е, всередині лору, а є міфи, те, що розуміють, знають у всесвіті, і те, що буде надаватися саме читачу. Тобто, е, і неймінг, звичайно, йде більше з другого, тобто з того, як люди всередині Всесвіту інтерпретують е, ці події. Перш за все, е, там є декілька закладених е, понять, чому взагалі кінець епохи віри, е, як, про яку таку віру мова. По-перше, е, там є три умовних поняття, які поміж собою перекликаються, е, ну і типу мають е, суміжну логіку. Перше, це кінець епохи віри саме як віри людей, тобто епохи релігіозності, великої релігіозності, саме людства. Друге, це кінець епохи віри архонату у людство, якщо це взагалі коректно говорити про архонат. І третє, це кінець епохи віри людства в самого себе.